З нами на зв'язку Аліна Кушнєрьова, кандидатка психологічних наук, також психотерапевтиня. З нею говоримо на цю тему. Доброго раночку, пані Аліно.
Добрий ранок.
Вітаємо, вітаємо.
Дякуємо, що долучилися до нас. Вітаємо вас цього ранку. Будемо говорити на цю тему. Як ви гадаєте, чим можна взагалі зайняти дитину у вільний час, щоб це, і, можливо, чим не варто займати? Одразу так розглянути дві сторони.
Е, Цікава думка, особливо зараз в такий цифровий час. Е, Я хочу згадати дуже цікавий, дуже цікаве дослідження нашого українського вченого, який працював в Америці, і в нього була, був експеримент з лялькою Бобо, коли діткам різного віку демонстрували гарні, гарну ляльку. Говорила вона одне, а робила зовсім інше. І через деякий час е, дослідники спостерігали за поведінкою дітей. Так ось, вони робили вчинки, які робили ляльки, що демонструвалися на екрані. Хоча говорили ці ляльки протилежне. І звідси випливає досить такий висновок того, що наші діти, вони е, повторюють те, що ми робимо, а не те, що ми говоримо.
Так, так.
Це відоме дослідження, і можете подивитися, почитати, і глядачам рекомендую ознайомитися. Це означає лише одне, що коли ми хочемо щось змінити в поведінці нашої дитини, треба узгодити те, що ми говоримо, і що ми робимо, що ми демонструємо. А, тому найкращим чином моя рекомендація наступна. А, створити собі цікаве життя із тих умов, які є наразі, де б ви не знаходилися, і стати прикладом. Можливо, дитина так не буде повторювати, але завжди в її пам'яті буде фіксація на тому, що її батьки читали, чи обговорювали якісь фільми, чи аналізували якісь ситуації, чи вчили вірші. Розумієте, ніхто не ідеальний, ми не живемо у світі ідеальності, і немає цього маркеру, де батьки мають робити від одного до десяти, ну якийсь певний алгоритм, і типу все буде добре. Завжди є е, частина ймовірностей, за яку ми не відповідаємо. Але якщо ми знаходимося в осередку наших дітей, то треба думати, що ми говоримо і що ми е, транслюємо своєю поведінкою.
Угу.
Мгм. Знаєте, от якось після цього прикладу, е, мені здається, що всі питання просто вичерпані, тому що от, от справді можна скільки всього р-, казати дітям, просити, але воно не буде мати змісту, якщо ми своїм життям це не покажемо.
Так. Якщо дорослі там немає часу відпочити завжди на роботах, то й дитина собі знайде свою забавку. Або якщо дорослі в телефоні, ну і дитина буде в телефоні. Ну, ми, вони ж наша копія, як не як, правда? А, пані Аліно, скажіть, будь ласка, чи потрібно батькам постійно проводити цей час з дітьми? Ось, тому що хтось з мамочок каже, я завжди зайнята, завжди двадцять чотири на сім з дитиною, а хтось міг організувати, дитина може сама там почитати, погратися, провести час, помалювати. І, і інша мама собі, знаєте, так кажуть, має і час і відпочити, і на себе. Ось, можливо, тут є якась порада, скільки часу проводити з дитиною, чи потрібно час дитині без батьків?
Весь її вільний час. Угу.
Е, я за те, щоб кожна особистість в сім'ї мала свій якийсь час, свої якісь ем, хобі, не знаю, якийсь свій власний особистий час.
Угу.
А, краще якісно провести час, ніж кількісно. Тому що дуже, досить багато є таких запитів, що типу я в декреті, я постійно з дитиною.
Угу.
А є такий факт, наприклад, що м, зараз дуже розповсюджене порушення а, говоріння у дитини. Тобто ці навички, вони досить такі притуплені. Чому? Тому що батьки, мама, зокрема, а, не, ну, мало розмовляють, тому що вони в телефоні. А звідси випливає, що найкращим чином це планувати вільний час з дитиною. Тобто, що ми будемо робити? Там, наприклад, дві години в нас є, будемо ліпити вареники, я тебе навчу ліпити вареники. Або почитати казки. Тобто планування якісно проведеного часу. Ну, це як і у стосунках. Ми ж плануємо з побачення, ми продумуємо, що ми будемо цікавого давати один одному, як виглядати і так далі. Те саме. Особлива рекомендація, якщо у вас дитина підліток, то а, дійсно створити таку традицію побачення зі своєю дитиною, говорити про почуття, про якісь цікавинки, а не просто вирішувати якісь буденні питання, хто поїв, чи зробив уроки, а, чи коли ти прийдеш.
Угу.
Спасибі. А, що робити, якщо дитина не відпускає маму ні на крок від себе? Про що це свідчить? Про що це має говорити мамі?
А, дивлячись, який вік у дитини, що ви маєте на увазі?
Угу.
От як би ви...
Ну, до прикладу,
Ну, можна окреслити, е, і декілька вікових категорій, е, як ви скажете. Просто буває таке, що от справді мама не може відійти ні на крок. Ну, це вже може в-, ну, від того часу, коли дитина вже бігає, вже в такому плані, що от як тоді навчити дитину також якось, що є час, що вона може бути сама без мами, е, бо, ну, і для матері теж це складно.
дитина сама гратися не може там десь.
Е, ну, дивіться, до п'яти років це нормально, що дитина хоче бути з мамою.
Мгм.
Це
Мгм.
Мгм.
абсолютно нормальне природнє бажання.
Цікаво.
І тому, до речі, я прихильниця такого пізнього входження в садочок, тому що є період, коли треба, ну, якби, е, налюбитися з дитиною, набутися з дитиною, тому що а, в цей час формується базова довіра до світу.
О.
Базова довіра до світу формується на основі відносин з мамою.
Мгм.
Ну, не просто так придуманий декрет, не просто так придумані ці всі речі. А якщо вже це дитина більш такого старшого віку, то а, треба дивитися, що дитині цікаве, і давати їй, тому що, можливо, ви не додали в тому ранньому віці, і тому пізніше дитина, ну, якби потребує, навіть вимагає е, якимись такими не зовсім коректними м, способами е, оцю увагу, цю любов.
Мгм.
І якщо дитина навіть і в підлітковому в такому віці не отримує, тоді вона цю увагу і це кохання, цю любов, цю турботу буде потребувати від усього світу. І тоді важко буде з такою людиною дружити, тому що начебто ця дитина, ця людина хоче постійно бути з тобою.
Мгм.
А це питання до цього ранішнього періоду.
Мгм. Е, таке ще питання, е, стосовно того, як займати вже все-таки дитину, е, її вільний час. І як ви гадаєте, е, мати для цього просто в дитини, щоб було дуже багато іграшок, е, вигадувати щось з того, що є. От, е, які, можливо, у вас є поради стосовно такого часу проведення?
А, моя основна рекомендація – це, дивлячись, який вік, знову ж таки. А, якщо дитина маленька, то треба з нею гратися і навчати її гратися самостійно. Якщо це такий більш старший вік від десяти до п'ятнадцяти, а, я прихильниця того, що краще залучувати дитину до різних гуртків, різних якихось цікавинок, щоб не вистачало часу ем, на інші якісь думки, які можуть привести до якихось залежностей чи, можливо, проблем.
Мгм. Мгм.
А, тому тут краще все ж таки бути залученим в життя дитини, а, цікавитися, знати, з ким спілкується, що це за люди, що це за діти, які в них батьки. Тобто, коли ми включені в ситуацію. Тому звідси виходить наступне питання, наскільки ми готові взагалі до батьківства.
Мгм.
Тому що, ну, це залучення в зовсім нове і створення зовсім нового життя і мого місця в цьому житті.
Дуже дякуємо. Пані Аліно, знаєте, таке от питання сьогодні. Світ настільки розвивається, що і багато пізнавального контенту, ну, набагато більше, ніж це було раніше. Ми там дивилися, там, як його, Жан чи Жак Кусто, там, знаєте, там море, океан досліджував. Сьогодні стільки є матеріалів. І що ви скажете згідно цього? Чи нормально привчати дитину до того, щоб вона дивилася різний контент, відео, ніби цікаві, хороші мультики, повчальні мультики? Але ми розуміємо, що крім повчального контенту, оця залежність до цього от екрану, знаєте, настільки сильна стає. Ось, що би ви про це сказали і як правильно цим користуватися?
Ем, все залежить від, е, знову ж таки, від віку. Нічого не маю проти, а, пізнавальних відео, і сама їх дивлюсь. Але питання в кількості. Це раз.
Мгм.
Е, друге, а, зараз настільки швидкий потік, е, інформації в новинах, телеграм-каналах, звідусіль. Мозок фізі-, фізіологічно не здатний обробити таку кількість інформації.
Угу. Так.
Тому оця інфогігієна і для дорослих, і для підлітків, і для дітей – це надважливе правило. Тому що, наприклад, коли ми читаємо ті зони мозку, які відповідають за розвиток а, нашої лобної частини, тут знаходиться наша, а, ну, якби особистість, освіта, харизма, такі більш складні якості, ніж просто виживання і а, питання безпеки, де знаходиться в нас в рептильному мозку. Тому, щоб розвинути лобну частину, треба а, певний час навчатися. І тому є там правила десять років в школі, п'ять років, там чотири-п'ять років вищі навчальні заклади, тому що є певний процес засвоювання інформації, швидкість засвоювання інформації. І ми знаємо багато випадків, коли а, діти з такими м, надздібностями, вони потім стр-, дуже багато страждають, тому що їхній мозок може обробити велику кількість інформації, але транслювати дуже важко. Е, тому, е, я рекомендую відводити час на читання, привчати на читання, тому що це, ну, дуже велика проблема. Просто частини мозку не розвиваються, коли ми мало читаємо. Особливо, якщо діти, да? Ну, ми ще багато читали, а от діти, ну, і просто вона п-, потім не може усвідомлювати взагалі цей весь потік інформації і навіть його потім якось генерувати на якісь, е, категорії.
Так.
І це просто такий, е, безкінечний скролінг ленти, е, якихось певних таких, е, соцмереж, воно отуплює
Так, так, так.
Мгм. М, Згодні.
в прямому сенсі.
Пані Аліно, е, як щодо ігор на га-, на гаджетах, е, що можна ще стосовно цього сказати? Чи можуть вони бути, е, сприяти розвитку? І знову ж таки, чи тут питання дозованості?
На мою думку, це питання дозованості і питання, яку характеристику несе гра. А, тому що якщо там занадто багато агресії, це буде стимулювати певні патерни потім поведінки. А, тому краще, ну, якби обирати, і дійсно є не просто так ці сервіси там е, кіберняня, чи якось вони так називаються, де ми обмеження якісь ставимо на гаджети а, дітей. А, я за те, щоб гаджети і всі е, надбання сучасності, цивілізації використовувалися нам на благо. Тобто використовувати, але з певною метою.
Мгм.
Для чого ми купуємо планшет, телефон, планшет, телефон дитині? Щоб займатися там англійською, вивчати якісь, не знаю, науки і там займатися з викладачем.
Мгм.
Тоді ми тільки закачуємо лише ці програми. Тобто це такий певний контроль, це відповідальність за те, що входить в мій мозок через вуха, очі і, ну, чим я взагалі взаємодію.
Угу.
Мгм.
Спасибі вам за такі розгорнуті відповіді, тому що дійсно, знаєте, сьогодні це питання на часі, тому що всі розуміють, виховання, воно важливе, але настільки обставини інші, що, не знаю, там моя мама завжди казала, ну, при моєму дитинстві такого не було. Коли говорять мої, за моїх старших братів, каже, ну що, що, ну вони себе так не вели, як ви сьогодні ведете. Коли я сьогодні дивлюсь, знаєте, там на молодших підлітків, діток, думаю, та я таким не був, як вони. І десь, ну, ти бачиш, як воно все змінюється, але в той же час ми бачимо, наскільки десь от крадеться, крадуться ці стосунки батьків і діток. На жаль, на жаль. Тому дякуємо за ваші такі влучні поради, дорогі батьки. Звертайте на це увагу.
Дякую.
Так, ми ще будемо мати з вами наступну розмову. Е, чекаємо на зустріч з вами, друзі. А наразі у нас невеличка пауза. Залишайтесь з нами.